Ти працюєш більше, а живеш гірше.
Чому?
Багатство починається зсередини. Стан багатства – це не про гроші як предмет, а про внутрішнє відчуття та самооцінку. Ти маєш перш за все стати тим, хто вже має достаток, а не просто хотіти гроші. Свідомість формує реальність. Наші думки, вірування та уявлення визначають те, що ми притягуємо в життя. Якщо ти фокусуєшся на нестачі, привернеш нестачу. Якщо на достатку, привернеш достаток. Гроші – це енергія, не просто об'єкт. Гроші розглядаються як форма енергії, яка рухається у всесвіті, а не як речі для накопичення. Вони приходять туди, де є внутрішній резонанс з багатством. Закон подяки. Подяка підвищує внутрішню вібрацію і тим самим налагоджує тебе на частоту достатку. Практика подяки допомагає відчути, що ти вже багатий, а не лише чекаєш на гроші.